Ну так.
Так, я вже втратив один пункт цього голоду.
Оу.
Так що пора.
Йо-моє, треба яблука. І так PSP падає. Хай йому грець.
Так, забий, давай цей. Треба.
Ламати дерево, ясно.
Так, перше тупо треба дерева, якомога більше, і бажано хоча б два на одного зібрати цих ростків пшениці.
І то правда.
Я вже один зібрав.
Я зараз зроблю крафт і піду вбивати тварин.
Давай. Але так не розслабляємося. <laughs> Бо.
Йо-моє. Всі тести так було, так нормально, а зараз такі лаги, що б йому.
Та це буває. Зменш може налаштування. Це дуже допомагає, до речі, Майнкрафту.
Чого? Та ж я якраз зменшував.
Постав на шот. Або на тіні взагалі, типа, краще <laughs> нормально, типа, ну, краще нормально протриматися, ні пожертвувати графіку, <laughs> ніж загнатися через графіку.
А що? А. Та в мене так стоїть, це Optifine. Ти що, видалив був?
Я забрав всякі Optifine і всі моди, тому що. Ну, коротше, це, типа, не, я не люблю такі штуки. Я вважаю, що, типа, коли та ультрахардкор має бути на оригіналі.
Оригінал?
Ну, я, типа, зберіг собі jar файл окремо, типу, яким я граю на Playcraft.
А.
У мене ж там теж куча всяких фішок понастан.
Ай-яй-яй, так. Я так бачу, що я.
Тільки давай не загубимося, бо.
Я так бачу, я більше голоду потрачено, ніж вбитої свиню.
<laughs>
Так, я збираю.
Зробив собі меч якийсь хоча б, бо без меча.
Та я вже маю, я ж мечом б'ю.
А, окей, в мене є 16.
Ти насіння збираєш, чи я?
Я маю два насіння, але якщо ти. Ой, Маркос вже 0,5 хелса втратив. Але якщо ти, типу, збереш ще два, то це буде добре. Ну, 4 нормально.
Да, в мене два.
Два. Я йду шукати печеру якусь, якщо зараз.
І бажано без скелетів.
Скелети це, звісно, найдурніше, що може бути. Так, мені теж треба меч один, я зроблю.
Рахуй, якщо ми попадемо в цю закинуту майн-шахту, то нам капець.
Ну, це дуже, дуже таке спірне питання.
Це прибутково, але це дуже <laughs> затратно.
<laughs> Да. Так.
Ай-яй-яй, той FSP.
Так, на що мені? На що я роблю дерев'яну сокиру? Це ж взагалі тупо.
Так, одна курка. Збираємося ще гриби?
Ні, гра не наші тобі гриби.
Я ще не знаю, чи мене буде чути. Чекай!
Так, Гучі, все.
Падон, ого! <laughs>
<laughs> Так, походу.
Я так думаю, це буде коротко. Гучі вже все?
<laughs> Да, Гучі вже все.
<laughs> О, мастер. Недовго ігра.
Блін, Primo, я так чи що налякався, я побачив тебе, як ти біжиш з мечем, думаю, опа, якийсь наш чувак знайшов. <laughs> Вже думав, хотів тебе вбивати.
Ай-яй-яй-яй.
Обережно.
Якщо щось мене залагало, я вдарив був. То тобі повезло. <laughs> Так.
Так, печера, печера, печера. Або зараз тупо будемо закопуватись. Але це ще немає дня.
Кріпер заспавнився в день.
Кріпер заспавнився в день. Ну, всяке буває. Так, свинка.
Так. Я так дивився ці, ну, звідки падати можна без броні.
Є. Тобто, звідки можна падати без броні?
Ну, три кубіка, да.
Три блоки. Так, все.
Ще четверте, це вже все, капець. А ти пробував взутим стрибати?
З чим стрибати?
Взутий.
Тобто взутий стрибати.
З капчиками.
А, ні, а яка різниця? Тобто стрибати.
Та ж капчики вроді допомагають.
Ні, якщо вони хіба вони мають зачарування на легке якесь падіння, щось таке, по-моєму. Ну, я не знаю, якщо чесно, але я не пробував.
Кого ти тут вважаєш фаворитом?
Я не хочу про це говорити. <laughs> Це дуже погана ідея. Тобто, учасникам обговорювати чиюсь фаворитість не варто. <laughs> Мік бідний знов сам лишився. Хоча я думаю, що це насправді було би логічно Гучі вернути, тому що, ну, якби, хоча фіг його знає.
Кріпер. А, та й ну.
Да, це таке теж смішно.
А, диви, диви. Падон. Падон зараз почне читати.
Да, та. <laughs> Та що там, вернути це, відновити health, він сидить на цьому, на спавні.
А чекай, насправді. Нам головне зараз яблука набити.
Так, я знайшов. Ну як, ну зараз ще, до речі, не головне. Зараз головне їжа і печера.
А, до речі. Їжа.
І, до речі, так, ну, теж така, я помітив, що з попереднього, не варто дуже сильно палити своє місце. Тобто ці всі дерева краще врубувати до кінця.
Та я так і роблю. Та боже, я там ще був зафоткав чужі координати. <laughs> Да, але я так бачу, що F11, якщо я зменшу, то знаєш, що буде?
Да?
<laughs> Потім буде кубік. О, боже, боже. Так. Так, росток. Ну, звичайно, скелета би зараз було добре вбити. Якщо ти розумієш, про що я.
Угу.
Верни Гуччі. Так. О, якраз тут таке нормальне місце.
А де ти, до речі, я щось.
Та ж я бачу, ти там дерево рубаєш. Я тебе бачу.
Я вже зрубав його.
Я за дерево. Стоп, а ти. А, та ж бачу.
Так, в мене закінчується health. Health закінчується. Що ж придумати?
Пічку? Зараз, кірку. У мене є крафт. А, ти в тебе теж є.
Ладно, хай заберу його звідси. Так, ну.
Та чекай, зараз.
А, ти щось робив на ньому?
Та ж кірку хотів.
Тримай. Я в мене є кирка.
А.
Мені не роби. Давай, я думаю, шукати довго
Або давай зразу зроби камінь.
не будемо. Да, давай я зараз камінь зразу зроблю.
Ай-яй-яй. То вперше маю 8, то.
Скільки ти маєш м'яса? Добре. У мене одне є, нехай буде.
Та я маю ще пшеницю. Ну, пшеницю. Насіння пшениці. А тут ще дерево посаджу, думаю. Воно виросте.
Дай, віддай це і постав оцю штуку.
А, крафт?
Так.
Боже. <laughs> На.
Я тобі зроблю кирку і собі зроблю. Так, тримай.
Да.
Бачиш її? А, ні, не бачиш.
Ай-яй-яй.
Зараз я віддам.
О, Так, є. Бажано ще зараз пічку так скоро. А стоп, вугілля ти маєш? Хоч щось?
Не маю, але треба. Можна переплавити цей.
То буде довго.
Перепалити дерево.
Ну, то ж довго.
Та ну, не дуже так і довго.
Та чекай, ну добре, не бігаємо. <laughs>
Я закопуюся всередину.
Ну правильно. А я ще курок поб'ю.
Давай. Так.
Так, нормально поки що. Їжа є. О, Rifle зайшов.
Стандартна тактика. Роблю.
<laughs> Падон цього Гуччі то вернув собі, життя не відновив.
Тобто.
Ну та ж, вони ж. Стоп, Гуччі кріпер ванув?
Ну він, типа, ще, коли не встигло падон зробити, не встиг день, його вночі кріпер накрив.
А, ну то я казав правильно. Що нам буде капець в те <laughs> вночі. Скоро закінчиться.
Так, тепер треба факели.
Але Мік так само мав рацію, що.
В плані.
Ну, в плані того, що треба шукати шахту і по ній, а не копати такого.
Та, ну, можеш тупо так вниз копати і шукати.
Бо то буде довго.
Я думаю, що ймовірність того, що ти знайдеш шахту, дуже велика.
Да, вони майже тут всюди. У тебе вже є цей?
Хто?
Камінь, зробимо пічку.
Я вже зробив пічку, вона там стоїть.
Дерево? А, там стоїть. То в мене є дерево.
Так, я в ній. Та я теж в ній перепалюю вже дерево.
А, ну то треба ще одну зробити.
Роби ще одну. Я зараз ще зроблю сокиру.
Так думаю, якщо так вже закопуємось, то треба закопатися. А, точно, ми ж шукаємо шахту. <laughs> Да, це трохи навіть.
Да. Да, закопуватись несерйозно.
Ну але сніг не видно.
Насправді, я оце теж думав собі, і дуже класно би було, якби тупо ми зосередились на одному, тупо зробити цей зілля зачарування. Тобто, реально виграє чувак, який зробить зілля, типу, ну, першим зробить зілля. Або взагалі зробить зілля.
Чекай, а то є зілля не треба там цей? Пекельний наріч чи що це?
Треба. Ну, тупо треба піти в Нейзер і так, до речі.
А реально в Нейзері жити. Там до нас ніхто не знайде.
Та, взагалі нереально. А не так суть не в тому, щоб тебе ніхто не знайшов, суть в тому, щоб ти вижив. На дворі темніє.
Та ж там не так. О, ну то у нас факели вже зараз будуть.
Є факели вже?
У нас будуть.
Я закриваю вхід.
Я ставлю м'ясо і факели. Роблю. О, головне, що ми не знайшли якийсь монстрів і в мене не залагало, бо буде весело. На тобі половину від моїх. А, в тебе теж є?
А що ти там кинув мені? Я собі зробив 4 штуки.
А, ну ти будеш мати.
Так, стій тут. Давай, відійди трошки в бік, я буду копати вниз.
Окей.
Тут десь я буду далі копати.
Зробимо сходи.
Та потім зробимо, зараз не так.
А до речі, треба було таке. Ого! <laughs> Гуч не везе.
Щось непонятне Гуччі робить.
То вони там з Міком, хто знає, що роблять. До речі, треба розставити факели, а то.
Да, щось.
О, залізо, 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 це круто.
Може бути як у Маркоса. Стрибаємо від радості.
Так.
Так, в тебе скільки голоду?
У мене ще лишилося 3,5. Але не давай, ще поки що не треба.
О. Та чувак, то ж потім воно може різко пропасти, та й все.
Так, дивись, у нас є залізо. Зараз ми сплавимо, зробимо цю.
Так, 6 м'яс. Я тобі даю половину.
Можна зараз буде зробити відро і зробити швиденько город.
Ай-яй-яй, ти скачеш. <laughs> Я не думаю.
Ну, город нас дуже сильно врятує, до речі.
Ну, я так само думаю. Але довго. Дуже довго. До речі, м'ясо вже все. Лишилося одне вугілля.
Так.
Залізо.
Так, вугілля.
Знайшов?
Вугілля, вугілля. Ні-ні, не знайшов, от я кажу, якраз скажу, тому де воно є.
Я тобі трохи освічу.
Окей, тільки обережно під кирку не підійде.
Та я не так.
Так, вугілля і шахта. Ну, в шахти я поки що так не збираюсь йти.
Я так само.
Без їжі.
Без броні.
О, да, давай я тобі цей кину м'ясо, і ти теж його переплав.
Та я ж тобі так само. На! От я тобі кину.
Все.
А, стоп. Вон.
Внизу воно, я там просто мав його.
А. Хоча було б краще курку, у мене їх дві.
Ну, до речі. Та там, да, велика різниця.
Робити відро?
Да, зроби відро. Одне відро зроби, одне залізо лиши.
Ну. А ну чи встигнеться. Ай-яй-яй, ну то так, то не серйозно.
А що таке?
Та ж FSP то падає, то це. Буде так само по кадрах, як <laughs> в Дольче.
А. Да, це не серйозно. Так, я щось не розумію, де шахти.
Та копай, копай! <laughs>
Ні, так зрозуміло, що чим глибша шахта, тим краще, тому що там алмазики.
Да.
Поверхневі шахти — це капець як стрьомно. <laughs>
<laughs> Ти вмреш ні за що.
Так, а ну в мене, по-моєму.
Так, я коли тестив, то вроді в мене було чути слабше. Набагато слабше.
Я підняв на максимум звук і все.
Ну, та мене як вже буде чути, так і буде.
Блін, реально, де шахти?
Ну ж ти зараз так таку дирку і тебе зразу склад не запуляв.
Ні-ні, та там. Ну, принаймні, я його точно почую. О, я чую воду. Значить, десь є шахта.
А, до речі, треба собі звуки включити.
Так, знову залізо.
А, ну то непогано.
Так, і в мене закінчилась кирка, але в мене ще є дерев'яна. А толк?
Що будеш добивати чи тобі кинути? Бо я так не користуюсь.
Що, дерев'яну чи що? А, кирку кинь мені, кинь. Якщо немає, якщо маєш, то кинь.
Та ж ти мені зробив. І я так вже маю 4.
Окей.
Я тут буду вже робити місце для городу, якщо роблю.
Давай. Так, а я попробую знайти цю шахту.
І заодно гарно було б ще вугілля знайти, блін. Щось з вугіллям не везе.
Ой-ой-ой. Щоб йому. А, як я боюся попастися на моба.
А ти на двір виходиш?
<laughs> Ні, я боюся попастись зараз.
А, що ти маєш зараз на нього? Печера.
Акуратно.
І там в ній хтось є. Я чую, як в воді хтось.
Гуччі плаває. <laughs> А, Гуччі 4 хп.
Хтось по воді.
Він ж тримається.
Ой, знайоме таке відчуття <laughs> знову.
Ти що, знайшов цю майншахту?
Як я не люблю ці штуки. Ні, я знайшов просто печеру поки що. Але ж все одно стрьомно.
То печера то не Та більш-менш так.
<laughs>
Буду говорити трохи голосніше. Фіг знає, як воно там записує. А, Гуччі залагало. Так розумію, у нас так зараз насіння мало, зроблю таке міні.
Блін, це нормальна печера така.
А, до речі, ти ж маєш насіння.
Так, маю дві штуки, йду тобі віддам.
О, DiMoN.
DiMoN пішов. <laughs> А що ж ви так швидко?
Ай-яй-яй. Йо-майо.
Так, кидаю тобі.
Давай.
Раз, два. І маю квіточку, але лише квіточку на потім. <laughs>
Квіточку переможцям, да? <laughs> О, вугілля, чувак!
Да-да-да-да. Де ти знайшов? О, викопуй.
Тут то ж тут во!
Та ти молодець, до речі.
Ти мені кірку віддав. Ти не замітив?
Так, тут треба бути якось обережно. Що я тобі зробив?
Кірку дав.
Я не мав кірки.
А.
Моя кірка біля мене. <laughs> Так, я чую зомбі.
Я тобі був дав кірку, чи я?
Так, і вона є в мене.
А то ти мені дві <laughs> зробив? А ні, то я таки я був зробив, йомай.
Не.
У мене вже глюки.
<laughs> Все нормально.
Стільки що зробив.
Так, я чую зомбі. Бляха, як би сюди нормально спуститися?
А таки достатньо вугілля тобі, так скажеш.
Викопуй все. <laughs>
Але так не замітити, я маю.
Так, я, до речі, теж знайшов вугілля. Та я просто там не копав навіть.
А коли вийде 1.3. До речі, в тебе ж є оця офіційна версія, да?
Так.
Ну, точніше, ліцензія.
Так.
Ти пробував грати на офіційних серверах?
Ні.
А то цікаво, що там таке будують, що. Ну, може навіть зняти якісь там летсплей чи щось таке во.
Що там, що цікаво, блін, зачекай, чувак, бо я зараз в шахті.
Та боже, ну.
І мені так стрьомно. <laughs>
Та боже, треба було перше таки броню доробити. Ти ж залізо мав, ти казав не. А, ну я його переплав.
Я його ще не видобував. <gasps> Кріпер.
Ой, йо-моє.
<laughs> Так, я тупо зараз це все загороджу, а потім ми туди підемо. <laughs>
Коли будемо мати щось.
Да, не з пустими руками.
Угу. Так, до речі, я ж тут роблю дещо. <laughs>
Так, але там є... Так, я хочу вугілля видобути.
А, мотика, мотика.
Поки що.
А, треба ж цю воду.
Вода, ну, щоб воду треба на двір вийти.
Ага, <laughs> легко.
<laughs>
Зараз. Скільки там ніч іде?
10 хвилин. Та просто викопай маленьку дирочку і подивись, що є ніч.
Я так зараз мобів не чую, то я боюсь. А, та, зараз там ніч є.
Так, тут тупік.
Але воно близько. Але то страшно.
Ой, блін, я чуть не побачив, що я зголоднів. <laughs>
Да, ти їж.
Так.
Якщо щось в мене ще є м'ясо.
Окей. Так, я знайшов вугілля.
Так, зроблю мотику.
Так, вугілля, вугілля, вугілля.
Та що, та ж, без води я ж нічого тут не зроблю.
А, до речі, я знаю, де є вода внизу. Але там кріпер.
О.
<laughs> Треба щось зробити.
А, ну то. Добре було раніше. О, до речі, залізо.
Так, оце якраз то залізо, що я про нього казав.
Ламати?
Можеш ламати. Тільки обережно звідси якось треба зробити так, щоб не впасти.
Там що, щось є? А.
Ні, ну там провалля, можна з нього впасти. І це буде дуже погано.
До речі, тут ще одне.
Обережно теж. О, прокопуй, прокопуй.
Ой-ой-ой-ой-ой. Боже, <laughs> я ж так дивлюсь, щось чорне.
Так, отут кріпер.
Акуратно. Так, 4 ще. Можу зробити кірку чи мечі.
Поки що кірку не роби. А меч можна зробити. Так, кріпер.
Два мечі?
Кріпер мене побачив.
Акуратно.
Так, кріпер мене побачив. <laughs> Таке побачив.
Це капець. Так, я ставлю на переплавку. Я все-таки думаю, треба йти в шахту разом. <laughs> Але акуратно, що ми одне одного не повбивали.
Та, звичайно, зараз підемо. Просто. Бляха, що з цим кріпером зробити? А то він щось не дуже сюди рветься.
<laughs> Що зараз таке не рванув.
Ого, як далеко, далеко дістаю.
Я тобі можу вже менш робити.
Зроби. Так, кріпер, де ти дівся?
Але в нас залізо не лишиться. От та.
Бляха, вода.
О, Кузя, о, Кузя. Інтересно, хто перший здохне? <laughs> Кузя, певно, дуже обідеться.
А що з Кузю я просто пропустив у мене тут.
Та Кузя вже, не знаю, 3 чи 2 рази по...
Бляха, я цю воду сюди пустив, <laughs> харюсь тепер.
О, до речі.
Якось її треба обійти.
Пустив. Ти що, теж відро маєш?
Я її... Ні, та там я просто, блін, я десь.
А! А ну чекай, я скоро візьму, де?
Та там кріпер, <laughs> в тому весь прикол, я би теж скоро її взяв.
А!
Але якось його треба обійти.
Ну, до речі, на тобі меч. На якось.
Маєш? О, дай мені меч. О, дякую, дякую, дякую.
Та вон кину.
Так, дерев'яний меч мені нафіг не потрібен, я його там викину.
Мені теж. Я хоча можу щось добити ним. Землю.
Я думаю, що ці експерименти ми залишимо на інший раз. <laughs> Добивати мечем землю.
Ну, легко.
<laughs>
Так.
Так, де ж ти, кріпер, дівся, а?
Треба або, як думаєш, робимо пастки якісь?
Тобто пастки.
Ну, знаходимо редстоун і робимо пастки.
Ага, так. І золотий годинник. Що треба зробити. Блін, де тут кріпер дівся? Він точно тут був десь.
Ти дивись, бо зараз так ззаді, так легко.
Та реально був.
Да реально може таке бути.
Він швидше за все пішов.
Ай-яй-яй.
Ці його алгоритми нові цих мобів, вони мене харять так, що капець. А, є, бачу кріпера.
Так, якщо щось я ззаді, то може ти не лякався. І мене чесно.
Ох, їх тут двоє!
О, ну то тікай, бо.
<laughs> А вони, я їх типу відгородився. Я просто хочу їх вбити. Вони до мене не можуть дістати.
Ну то плюс.
Так, але як їх вбити?
Але все-таки рванути може. Якщо щось.
Можуть, але навіть якщо рвануть, то в них вибух мене не зачепить.
Ти що, теж щось там провіряв?
Тобто провіряв.
Експерименти якісь? Чи віки читав?
Та.
О, Дімон вже красавець.
Бляха, ці кріпери якісь такі глючні.
<laughs>
Вони типу то з'являються, то зникають.
Та то. Та певно спавнер. <laughs> А до речі, ти спавнера ні разу не заходив.
Ні, та спавнера кріперів не буває.
Ну, зробити можна, правда?
Топ.
На сервер.
Спавнер кріперів? На сервері можна.
Ну, на сервер.
О, є, достав.
А тут ой-ой-ой. Йо-моє-йо, я його бачу.
Це я, це я, це я.
Та я <laughs> теж так думаю. Так. Може зажигалку зробити одну.
Бляха, я щось не. Тільки що діставав, що зараз не дістаю? Ну, вибухне, або вони вибухай вже задрав.
О.
<laughs> А час так і буде йти швидко, що капець.
Так, продовжуємо.
Та.